Уявіть собі початок 16 століття. Католицька церква – це не просто, ну, знаєте, релігійна інституція. Ні, це була справжня наддержава. Її влада століттями простягалася на королівства та цілі імперії. Але, як то кажуть, не все те золото, що блищить. Під усією цією позолотою назрівала така криза, що от-от мала перевернути ход європейської історії, і то назавжди. І от саме це питання, що відбувається, коли віра стає товаром, і стало епіцентром того конфлікту, що спалахнув у Європі. Просто спробуймо уявити світ, де прощення гріхів можна було буквально купити за гроші. Саме ця, здавалося б, проста ідея і стала тією самою іскрою, з якої розгорілося ціле полум'я реформації.
Гаразд, давайте зануримось у це трохи глибше. Отже, початок 16 століття. Духовний авторитет церкви, він здавався абсолютно непохитним, таким собі монолітом. Але насправді його вже добряче роз'їдала звичайна світська корупція. І той самий фундамент, на якому століттями трималася віра мільйонів, почав, знаєте, небезпечно так тріщати по швах.
І це не перебільшення. На самій верхівці церкви ситуація була, м'яко кажучи, вражаючою. Замість того, щоб бути духовними лідерами, папи поводилися як звичайні королі. Візьмімо для прикладу папу Юлія II. Його набагато більше хвилювали військові походи та політичні інтриги для захисту своїх земель, аніж якісь там духовні потреби пастви.
Але проблема була не тільки на горі, ні. Цей занепад, він поширився абсолютно на всі рівні. Колись монастирі були осередками духовності, а тепер вони просто занепали. А що казати про місцевих священників? Багато з них були настільки неосвіченими, що просто механічно бубоніли латинські молитви, навіть не розуміючи їхнього змісту. Просто набір звуків.
І отут ми підходимо до найцікавішого, до вишеньки на торті, так би мовити, індульгенції. Церкві потрібні були гроші, багато грошей, на пишні проекти, на війни, і вони знайшли рішення, почали масово продавати ці спеціальні грамоти. Уявіть, документ, який нібито гарантував прощення гріхів. Саме індульгенції стали тим кричущим символом того, як далеко церква відійшла від своїх же ідеалів.
Але, звісно, не всі мовчали. Десь там, у Німеччині, жив собі священник і професор теології. Його звали Мартін Лютер. І от саме він вирішив, що з нього досить. Він виступив проти всієї цієї корупції, і його сміливість, ох, вона змінила світ. 95 – просто число, правда ж? А от і ні. Воно стало символом цілої революції. Саме стільки, 95 тез, тобто аргументів, Лютер опублікував проти торгівлі індульгенціями. Це був не просто лист, це був прямий, відкритий виклик самій основі папської влади.
Запам'ятаймо цю дату – 31 жовтня 1517 року. Саме в цей день, як розповідає легенда, Мартін Лютер взяв молоток і прибив свої 95 тез до дверей замкової церкви у Віттенберзі. Цей сміливий вчинок сьогодні вважається офіційним початком протестантської реформації. Це був той самий момент, та сама точка неповернення.
А ідеї Лютера, вони були не просто сміливими, вони були революційними. Подумаймо тільки. Перше, спасіння – це особиста справа кожного. Воно досягається тільки вірою, а не добрими справами чи тим паче грошима. Друге, єдиний справжній авторитет – це Біблія, Святе Письмо, а не якісь там папські укази. І третє, мабуть, найзухваліше, вся ця складна церковна ієрархія, всі ці посередники між Богом і людьми, вони просто не потрібні.
І щоб зробити ці ідеї доступними, Лютер зробив щось неймовірне. Він переклав Біблію з латини, яку ніхто не розумів, на звичайну німецьку мову. Наслідки цього кроку були просто колосальні. Це не просто означало, що звичайні люди вперше змогли самі прочитати священний текст. Ні, цей переклад фактично заклав основи сучасної німецької мови. Уявіть, він дав поштовх грамотності та освіті, якого Європа ще не бачила.
Ну і як можна було очікувати, ідеї Лютера поширилися Європою, наче лісова пожежа. Вони надихали інших мислителів. І от у Швейцарії з'являється ще одна ключова фігура – Жан Кальвін. Він, так би мовити, підхопив прапор реформації, але вирішив надати цьому руху нової, набагато більш чіткої та організованої структури.
І хоча обидва були реформаторами, їхні погляди на ключове питання – спасіння – сильно відрізнялися. От дивіться, для Лютера все оберталося навколо особистої віри. А от Кальвін, він запропонував набагато суворішу доктрину. Вона називається приречення. Ідея така: доля кожної людини, чи потрапить вона в рай чи в пекло, визначена Богом ще до її народження. І нічого, абсолютно нічого з цим вдіяти не можна. Жорстко, правда?
Але Кальвін був не просто теоретиком, він був практиком. Він розробив цілий план, таку собі модель для нової церкви. І вона була на диво демократичною для тих часів. Тільки послухайте, громади самі обирають собі лідерів, пресвітерів. Пастори – це проповідники, а не якась вища каста. А всі важливі питання вирішуються на загальних зборах. Звісно, така система, де цінували працю, дисципліну і самоврядування, просто ідеально лягла на душу швейцарським ремісникам і купцям.
І от що сталося далі. Усі ці богословські суперечки, що почалися в тихій келії одного ченця, раптом вихлюпнулися далеко за межі церковних стін. Вони розкололи не просто релігію. Ні, вони розірвали на шматки всю політичну та соціальну тканину тогочасної Європи і змінили світ до невпізнаваності.
Результат – з одного боку, народження абсолютно нової гілки християнства – протестантизму, а з іншого, на жаль, ціле століття жорстоких кривавих релігійних війн. Розкол виявився надто глибоким, і католики з протестантами почали воювати за свої ідеї, і це було страшно і спустошливо.
Але попри все це насильство, спадщина реформації виявилася напрочуд потужною і конструктивною. Давайте подивимося. Ідея Лютера про Біблію для всіх, вона призвела до вибухового зростання грамотності і допомогла сформувати сучасні національні мови. А демократичні ідеї Кальвіна про те, що громада сама обирає собі лідерів, вони, як виявилося, заклали фундамент для політичної демократії в Англії, Німеччині і так навіть у Сполучених Штатах.
І це підводить нас до фінального питання, над яким варто замислитись. Подумаймо, те, що починалося як звичайний протест одного ченця проти корупції, перетворилося на рух, який змінив усе. Не тільки релігію, а й уявлення про владу, про мову, навіть про цінність праці. Тож як ці ідеї, що народилися 500 років тому, досі продовжують визначати, як ми живемо, працюємо і будуємо наше суспільство сьогодні?